Як сказати німецькою, що ви щось зробили неправильно? Для цього вживаємо зворотній займенник sich та префікс ver. Якщо під час бігу beim Laufen раптом ви опинилися в незнайомій місцевості, то значить, ви заблукали. Sie haben sich verlaufen. Якщо ж ви забалакалися з подругою і не помітили, як швидко промайнув час, значить Sie haben sich verplaudert. Неправильно набрали номер телефону. Sie haben sich verwählt. Припустилися помилки в плануванні чогось. Sie haben sich verplant. Якщо ж ви раптом щось зробили неправильно, dann haben Sie sich vertan. Припустилися помилки під час читання, то значить Sie haben sich verlesen. Під час підрахунку Sie haben sich verrechnet. Помилилися під час вимірювання чогось. Sie haben sich vermessen. Поперхнулися під час їжі. Sie haben sich verschluckt. Das geht natürlich auch mit anderen Verben. Schreibt eure Beispiele in die Kommentare.